Хто може знищити Чорноморський флот? І на це дала відповідь Володимир Зеленський нам, українцям. Ми можемо знищити Чорноморський флот. Ну, от, і ми просто маємо трошки прибрати свій комплекс меншоватості, да? Ну, от, і подивитися, в принципі, чого ми вже досягли за ці більше ніж півтора року війни. Риб кормить флагман крейсер «Москва» Чорноморського флоту. Знищили цілий ряд військових судів за допомогою безпілотників. Ну, тобто, якщо <laughs> порівняти ціну питання, то це, ну, слон і моська, ну, це просто. Ми креативом беремо, ми технологічністю беремо, а морські дрони, ну, ціна їхня після успішного застосування, пам'ятаєте, да, нещодавно, вот, ну, зросла на міжнародних військових там ринках зброї там одразу в декілька разів.